Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Друга світова війна – це не просто подія з підручників історії, це глибока рана на тілі людства. Мільйони скалічених доль, невимовний біль і жах, що й досі відлунюються в пам'яті людей. Війна вирувала, мов пекельний шквал, пожираючи все на своєму шляху. Земля горіла, люди гинули, мрії та надії руйнувались під жорстоким натиском ворога. Мільйони душ зникли в безодні, залишивши по собі лише біль і порожнечу. Війна не щадила нікого. На фронтах гинули солдати, захищаючи свою землю, своїх рідних. Але навіть у найжахливіші часи не згасала в людях віра у перемогу. Мільйони людей мужньо билися з ворогом, згуртувавшись у прагненні до свободи.
Їх подвиг став символом незламності людського духу, стійкості та самопожертви. Ми не повинні забувати про ті жахливі роки, про ціну, яку заплатили за мир. Ми повинні пам'ятати про мільйони жертв, про їхні страждання та подвиги.
Друга світова війна 1939-1945 років стала чи не найбільшою трагедією людства у ХХ столітті. Українці зробили надзвичайно вагомий внесок у перемогу над нацизмом, ставши однією з націй-переможниць. Низький уклін, вічна пам'ять і слава визволителям, котрі зі зброєю в руках захистили нашу країну. Подвиг воїнів-переможців непідвладний часу, як і наша безмежна вдячність всім, хто відстояв батьківщину, виявив нездоланну мужність та незламність духу. Саме вам ми завдячуємо свободою. Мільйони скалічених доль тоді не навчили світ і не вберегли від нової масштабної війни. Боротьба європейських цінностей проти імперських амбіцій триває щоденно і не один рік. Але ми неодмінно переможемо, бо захищаємо свою свободу, своє майбутнє та рідну землю.
Вклоняємося вічному вогню, вклоняємось доземно всім солдатам, що міряли дороги крізь війну, щоб нам сьогодні мріяти й кохати. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.